Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. І до нас в гості завітав ось цей хлопчик. Ви знаєте, як його звати? Так, його звати Незнайко. А чому його називають Незнайком? Тому що він завжди нічого не знає. І ось одного разу з ним трапилася пригода. А щоб дізнатися, яка, увага на екран. Одного разу, гуляючи собі, Незнайко зустрів королеву математики, і вона запросила його до себе в гості. А так як королева полюбляє різні математичні завдання, вона запропонувала Незнайкові виконати деякі з них. Наш Незнайко розгублений, не знає, що йому робити, тому просить нашої з вами допомоги. Допоможемо йому? Тоді увага на екран. Будьте уважними. Перше завдання. Порахуйте, скільки кульок зображено на малюнку. Так, 6. Молодці, вірно. Наступне завдання. Порахуйте, скільки принцес зображено на малюнку. Так, 10. Вірно, молодці. Наступне завдання. Подивіться уважно, хто знаходиться ліворуч від Незнайка. Песик чи котик? Так, песик, молодці, вірно, далі. Який найбільший метелик на галявині? Перший, другий чи третій? Так, другий. Молодці. Далі. Хто знаходиться праворуч від Незнайка? Лев чи тигр? Так, тигр. Молодці. Наступне завдання. Подивіться уважно, якої ягоди не вистачає на малюнку. Малини, ожини чи полуниці? Так, малини. Вірно, молодці. Далі. Яке відерце найменше? Червоне, жовте чи помаранчеве? Так, найменше помаранчеве відерце. Молодці. Далі. Якої геометричної фігури не вистачає на малюнку? Кола, трикутника чи квадрата? Так, трикутника. Молодці. Далі. Порахуйте, чого більше – груш чи яблук?
Так, яблук більше, ніж груш. Молодці. Наступне завдання. Порахуйте, чого менше – фруктів чи овочів? Так, молодці, фруктів менше, ніж овочів. Далі. Подивіться уважно, яке число менше на 1 від числа 6, але більше на 1 від числа 4. Так, 5. Молодці. Наступне завдання. Подивіться уважно, яке число менше на 1 від числа 8, але більше на 1 від числа 6. Так, 7. Молодці, вірно. Наступне завдання. Хто на малюнку зображений найвищий? Вінні-Пух, Незнайко чи П'ятачок? Так, найвищий Незнайко. Молодці. Далі. Подивіться уважно, який замок відімкне ключ? Перший, другий чи третій? Так, другий замок відімкне ключ. Молодець. Діти, далі. Яких геометричних фігур менше? Квадратів, п'ятикутників чи кругів? Так, найменше п'ятикутників. Молодці. Наступне завдання. Скільки яблук росте на березі? Так, 0, тому що на березі яблука не ростуть. Молодці. Далі. Подивіться уважно, який мотузок найдовший? Перший, другий чи третій? Так, молодці. Третій мотузок найдовший. Наступне завдання. Який знак потрібно поставити? Більше, менше чи дорівнює? Так, менше, тому що зайчиків менше, ніж дітей. Молодці. Далі. А який знак потрібно поставити на цьому малюнку? Так, більше, тому що гномиків більше, чим принцес. А який знак потрібно поставити на цьому малюнку? Так, дорівнює, тому що мишенят і бурундуків порівну. Молодці, наступне завдання.
Подивіться уважно на малюнок. На малюнку зображений зошит. В ньому написана цифра 7. Ми повинні дізнатися, кому він належить. Для цього нам потрібно обчислити приклади. 3 додати 2 дорівнює 5. Молодці. 2 додати 2 дорівнює 4. Так, вірно. 4 плюс 3 дорівнює 7. Молодці. Так кому належить зошит? Так, сові. Далі наступне завдання. Давайте уважно подивимося на малюнок і визначимо, кому належить машина, обчисливши приклади. 6 мінус 2 дорівнює 4. Так, 8 мінус 5 дорівнює 3. Так, вірно, 9 мінус 4 дорівнює 5. Так, машина належить дівчинці. Молодці. Наступне завдання. До якого кута підбіг зайчик? Так, зайчик підбіг до верхнього правого угла. Молодці. Наступне. До якого кута підбіг слоник? Так, слоник підбіг до нижнього лівого кута. Молодці. Наступне. Ой, ура! Молодці, друзі! Ви мені дуже допомогли. Дякую вам велике, що ви були зі мною. До побачення, до нових зустрічей!
Давай.
Так, діти, ви молодці, ви справилися з усіми завданнями, допомогли нашому Незнайку. Він вам дякує, і я також. На цьому наше заняття закінчене. До побачення, до нових зустрічей. Гарного вам дня!